У селі Жабка поблизу Луцька трапилась моторошна ДТП. Зіткнулися три авто – Renault, Volkswagen, Toyota. Від удару автівки розкинуло по дорозі, а одна перекинулась на дах. На місці працювали медики, рятувальники, правоохоронці. Співробітникам ДСНС довелось деблокувати одного з водіїв та ліквідувати наслідки ДТП. Запобігли загорянню одного з автомобілів та перевернули його з проїжджої частини на безпечну ділянку дороги.
По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів було деблоковано одну особу з транспортного засобу, яка була водієм, та передано її працівникам медичної служби. Також рятувальники забрали з проїжджої частини автомобіль та ліквідували можливе загорання у транспортному засобі.
Внаслідок автопригоди 63-річний водій «Volkswagen» від отриманих травм помер. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження.
Внаслідок зіткнення водій «Volkswagen» загинув, інших учасників автопригоди доставили у лікарню. Наразі там працює слідчо-оперативна група поліції, вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.